Я таємниці з цього не роблю. Над Конотопом древній дух вітає. І кожну ніч, скажу вам, наяву, тут конотопська відьма пролітає. Місто Конотоп – це чарівне місце, де відчувається дух історії та природної краси. Це місто козацької слави, розташоване у мальовничій частині Сіверщини. У першу чергу відоме завдяки славетній Конотопській битві та Конотопській відьмі Квітки Основ'яненка.
Конотопська відьма стала знаменитою після повісті Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка, яка теж має таку назву «Конотопська відьма». Усі добре знають, що в цій повісті мова йде про Конотоп, про сотенне містечко сімнадцятого століття. Тоді вірили у відьом, тоді всерйоз ставилися до різних чарів і магічних впливів. І, мабуть, Григорій Федорович і е, ґрунтував свій твір якраз на оцих народних уявленнях про відьом, про чари, про магію, е, які були складовою частиною тодішнього життя. А відтак повість Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка для нас це якраз і джерело для вивчення фольклору, для вивчення якихось міфологічних, містичних, чарівних уявлень наших далеких пращурів. А крім того, ця повість є також і джерелом вивчення народного побуту, обрядів, звичаїв, способів спілкування. І у Григорія Федоровича в повісті це все овіяне, оточене, окутане якраз оцією магією чарів, відьомства, чарівних подій, незвичайних історій. І всі герої цієї історії, всі герої повісті так чи інакше мають стосунок до Конотопської відьми. А відтак і сьогодні, ну в Конотопі зокрема, усі добре знають, що конотопські відьми не просто існують, вони діють, вони чаклують, вони здійснюють свої відьомські обряди і звичаї. І це все є такою міфологічною, фольклорною, уявною основою нашого розуміння того, що відбувається навколо нас.
Повість була написана у тисяча вісімсот тридцять третьому році, а опублікована у тисяча вісімсот тридцять сьомому. Хоча цю повість називають сатирично-фантастичною, вона є цілком реалістичною в тому розумінні, що відьми насправді жили у свідомості народу, були частиною його духовного повсякденного життя.
Я хочу розповісти спогади реальних людей, моїх родичів, моєї бабусі, мами, брата її і дещо з моїх дитячих спогадів. Це було дуже давно, починалося все з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли народилася моя бабуся Єфросинія Степанівна. Потім вона підросла, приїхала в Конотоп навчатися на медпрацівника в наше медичне училище. А тут познайомилася з дідусем. Вони одружилися, народилася моя мама, почалася війна. А коли закінчилася війна, дідусь повернувся з фронту і почали будувати хату. Сусіди поряд також будували, і люди жили дружно, так, допомагали один одному. А за ними, за хатами, давалися ще земельні ділянки. І потім вже починалось кладовище. Це була вулиця Вирізка. Поряд з бабусею жила Галина. Жінка звали з чоловіком. У них був син Віктор. А моєї бабусі Єфросинії була, як я вже казала, мама моя і братик менший. І от хлопчики, вони а, жили дружно, ну, бешкетували, як всі діти, зазвичай. Бігали один до одного в гості, і це вже, як розповідав брат мамин, колись на печі вони залізли, гралися, знайшли відьомську книгу, відьмовські заговори. І не знавши, ну, діти гортали, щось, може, вже якісь літери знали, то й читали. Ще знаходили клубочки. Також по незнанню гралися їми. А потім вже бабуся, як це дізналася, вже заборонила їм туди ходити. Бо, як казали, на ці клубки відьма могла робити заговори, зав'язувати вузли і нашіптувати по цій книзі щось погане людям робити. Мабуть, так воно і було. Це спогади, це реально це було. Мама розказувала, що маленькою вона була дуже худенькою. І колись зустріла циганку, і ця циганка так зразу на її дивлячись, сказала, що тобі пороблено дорога перекладена сухими жабами, тому ти така суха. І це зробила твоя сусідка.
Це реальні спогади, да. І поки вона там жила, поки я маленькою була, вона так, так і згадала, да, була куди-куди. Тоді е, були хати, е, як зараз називають, літня хата. І е, довго не могла вона померти, то довелося її виносити, це бабуся казала, виносити в цю літню хату і е, розбирали навіть дах, щоб душа легше відійшла, тоді вже тільки вона померла. Син її рано також помер, але залишились дві доньки. Нікого не передала вона, може, вони не захотіли. То, кажуть, якщо не передає відьма свої чари, свої знання, то вмирає важко. Так і було, це реально.
Конотопська відьма – легендарна постать українського фольклору. За переказами, могутня чарівниця жила в місті Конотопі і була відома своєю магічною силою, якою допомагала людям, мала здатність зцілювати хворих, передбачати майбутнє та захищати місто від зла.
Вона лікувала в основному молитвами. До неї оце приходиш, вона оце так подивилася і може навіть сказати, що там, чи сусідка, чи ще десь хтось, чи подивився хтось, чи десь не цей, молитвами лікувала. Потім що вона виливала на віск, від як там чи що. Я ж кажу, був один такий е, випадок, що чоловік у мене хворів і часто то носова кровотеча. Я прийду, було, кажу, Марія, іди, пошепчи. Ну і Марія перешептала, і восстановиться кров, дивися там на якийсь період. А тоді, пам'ятаю, раз теж так йому дуже було погано. Я устала, побігла до свого того лікаря Яценко, тож на тому жив. Іду, а стоїть племінниця моя під забором і чоловік. Виглядають мене, думають, це вже він умер. І мене отак як тьопонуло. І після того я стала ходити, мене ну, от, зжимає за плечі щось, не можу я ходити, ні сили в мене немає нічого. Я кажу, Марія, ну що воно таке? Прийшла Марія, ходімо, бо в мене газ у кухні, в неї газу вже немає. Давай віск поставила, вилила на віск, прийшла тричі вилила, все. Де ті спазми ділися, і все. Був такий випадок у одної жінки, кошельок, невістка ночувала із сином, і десь кошельок з грошима дівся. Ну і нанесена ж, та ж на сина, на чоловіка, на первого, це він забрав.
Ну, та ж свекруха ж Марію, оце таке й таке. Вона каже, не, не, не виніть, ні на кого не той. Шукайте, він у хаті десь у тряпках лежить. Стали перекладати, знайшли кошельок у одежі. Колесо, це я не знаю, це розказували е, батьки мої, що е, ходили гулять ввечері ж ото, йшли там, де вони там під клубом чи гуляли. І йдуть, е, наче ж бачать, якась постать людська, доходять ближче на греблю, колесо перед ними вертиться. Або кішка якась.
Один раз на собрання я пішла в школу. Було собрання за дочкою. Ну, трохи, трохи злиднів виплуталася. Гірки продавала, да все. Купила собі шубу, платок пуховий. Ну, пішла на собрання. А директорша Ліда Хведорівна взяла да мене й президіум вибрала. Вона щось так любила мого сина, він такий непутьовий був, а вона його любила. І вибрала мене в президіум. Я сиділа, в мене щоки горіли, не знаю як, палала в тому платку да в шубі. Прийшла додому вночі, в'язи в мене тягне, не можу я нічого робити. Я вже їх терла, терла, по хаті бігала, бігала. Скільки я не бігала, це десь півночі. Нічого не помагає. Тоді вже я перед світом пішла, мати ж там вже з Лідою жила. Кажу, я не знаю, що мені вже робити, мені вже терпіти не можу. Каже, йди до тієї, до баби, як її було, Романиха, іди хай пошепче.
Роман.
Пішла, пошептала, лягла, я переспала, все пройшло. Оце такі були в мене ті. Ну, оце ще один раз таке, що корова в мене дригалася. Пішла я доїть вечором, та не можна підступити, гиле ногами з усієї сили. Ну що, була в нас горпинка на краю села отам. І я пішла до неї, кажу, оце таке, таке. А вона було це шепче, шепче, що ж там. А тоді позіхне, а, мати Божа Миколай Угодник, і починає щось друге балакати. Балака, балака, починає опять шептати. Думаю, ну хто, що ж воно поможе? Іди сідай, іди. Я кажу, да куди сідай, як не можна підступити. А я тобі кажу, іди сідай, іди. Пішла я сіла, під корову видоїла. Не дригнула і не махнула рукою. Оце, оце таке ще було.
Також Конотопська відьма вважалася людиною мудрості та знань, і багато людей зверталися до неї за порадою. Легенда про Конотопську відьму передається з покоління в покоління. Вона продовжує захоплювати та надихати людей і донині.
Персонаж Квітки Основ'яненка, конотопська відьма Явдоха Зубиха, продовжує і зараз, ну, витати в егрегорі нашого міста, як це кажуть науковці. Тобто цей персонаж живе своїм окремим життям. Про конотопську відьму пишуть вірші, про неї складають якісь оповідання з її участю. Народні майстрині широко використовують цей образ у своєму, у своєму рукоділлі, у своїй творчості. Так само і я. Серед моїх таких рукодільських, так би мовити, захоплень є лялька-мотанка. Серед моїх лялечок я вирізняю якраз Явдошку. Ось така Явдошка. Чому вона Явдошка, зрозуміло? Тому що прообразом такої ляльки є якраз Явдоха Зубиха, персонаж повісті Григорія Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма». І от я час від часу, я проводила кілька майстер-класів, і час від часу я мотаю ось таких Явдошок. Вони виходять ось такі милі, вони виходять дуже доброзичливі, вони виходять чарівні, але не злі. Мені це дуже подобається, створити саме такого персонажа, як ця ось ця чарівна пані. Вона може бути подарована як сувенір на згадку про наше місто, ну або десь розташована у полі зору для того, щоб піднімати настрій, ну і захищати від усього злого, притягати все добре.
В умовах сьогодення, коли в Україні йде повномасштабна війна з московитами, а на Конотопську землю ступила нога російського окупанта, так звані конотопські відьми також приходять на допомогу, дають гідну відсіч та борються з ворогом своїми чарами.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Конотопські відьми ворожать для миру. Бійтеся, шамани руського Сибиру, хай Шахтар Динамо грають у Донецьку, у Криму співають знов пісні стрілецькі, південь, схід і захід знову будуть разом. Відведемо порчу, знімемо заразу.